Усім привіт! Вітаю вас на каналі AvoLiana's Play. Сьогодні я хочу представити вашій увазі гру, нову гру на цьому каналі, яка називається «Ненажерливі дияволи». На фоні блекауту, на фоні постійних обстрілів мені захотілося пограти в щось таке кровожерливе. Тому давайте подивимось, що з себе ця гра представляє.
I barely slept while we were on the train. My thoughts kept me awake with a burning fever to see our new home. My wife Hildred and I decided to move suddenly. She hurriedly packed our luggage, taking only what was strictly necessary. We cut a good deal buying this place near the river, which had previously been owned by a well-known barber in the town.
This house is surprisingly large. There's enough space on the ground floor to turn it into a beautiful pub, while downstairs in the basement there's already a large cozy kitchen. I can't wait to get to know my new customers. I've always enjoyed watching people eating the meals I've cooked for them lovingly. My husband, Percival, has cleaned the first floor and set his room up for business. A fancy tailor shop. <laughs> Oh, it won't be long before we see the women from the local district showing off the beautiful outfits he has made for them. We are going to bring home the gold with our business.
You may wonder what the secret behind our success is. Our loyal clients, obviously. Fantastic people. I feel kind of sorry about killing them. We have decided to use an unusual ingredient in our specialties as a result of the insanely high meat prices. Due to sheer hunger, or simply because it tastes so delicious, human flesh is highly appreciated. We do not know the reason why, and we don't really care.
Ah, but don't worry. We don't waste anything. Even their clothes are cleverly reused by Percival. They just need a little patching up and then they are ready for sale again. At full price, of course. <laughs> We are working so damn hard to do things right and earn as much money as we can.
Так, ну що ж, як ви могли зрозуміти з ролика, це, власне, гра про двох серійних вбивць. Я не знаю, правда, вони дияволи чи хто вони. І весь сенс в тому, що вони вбивають людей, пускають їх на фарш і готують з них смачнющі пироги, які потім мешканці міста, в якому вони тусуються, приходять і купують ці пироги. А речі з трупів вони перешивають і продають в цьому ж магазині. Тому я вирішила назвати цю серію ігор «Одного разу в Мордорі». Буде присвячено всім знайомим оркам сусідніх боліт. Люди в цьому місті ха, прожорливі, як собаки. Ну добре.
Зараз буде діалог про те, як вони ризикують, що їх одного разу спіймають. Дівчина каже, скинь цей труп на кухню, я ним займусь. Ось він його роздягає, забирає тканину, кидаємо його в цей люк. Ха! Все в крові. Нарешті свіже м'ясо, каже вона. Цікаво, як її звуть. Люк дуже добре справляється зі своєю роботою. Беремо труп, відправляємо його в таку гігантську м'ясорубку. Як вона, до речі, його підняла? Я гадала, в неї пупок розв'яжеться. <laughs> Просто я не знаю, це якийсь чорний, чорний гумор. Закинула його, перекручує на фарш. У нас з'явився новий рецепт. Мука, фарш і пиріг із м'ясом. Давайте зготуємо. Для цього потрібно взяти м'ясо, муку. Тепер це все відправляємо в духовку і починаємо готувати.
Baking time.
Ось є шкала готовності. Все. Якщо ми перемонтуємо дві плити, зробимо модернізацію кухні, вона зможе готувати швидше. І, власне, можна збільшити кількість рецептів
People will like this.
із людського м'яса. Ось стойка їжі, вона пуста. Відносимо там пироги. Скоро місцеві ненажери прийдуть їсти ці пироги.
Good.
Так, чоловік мав би вимити підлогу після вбивства. Поки я не вимию тут підлогу, ніхто не зможе сюди зайти.
There's blood everywhere.
Цікаво, що він їм розповідає. Для цього він їх сюди а, запрошує, а потім жорстоко вбиває. Він вкрав одяг. Зараз його можна залатати і одягнути на манекен. От негідники. Скоро все місто з'їдять. Все.
Цікаво, що ми можемо зробити на третьому поверсі. Все, відкриваємо нашу лавку. Мої дорогі клієнти, заходьте, заходьте. З часом, я так розумію, можна модернізувати і всю лавку. Власне, прибрати ці коробки, поставити якісь столики, щоб тут було затишніше, більше грошей, більше клієнтів. Все. Вони дорого заплатять за мою смачну їжу, каже вона. Так, ця дамочка прийшла до нас за речами. Так, купила. В мене скоро назначена зустріч. Потрібно зняти з клієнта мірки. Так ось, як він їх вбиває. Типу, працює другий поверх як ательє, люди приходять, хочуть пошити собі костюм чи нову сукню, а він їх просто вбиває жорстоко. Звідси береться свіже м'ясо. Вони що там, обіймаються чи що? Ні, ні. <laughs> Жорстока гра. Роздягнув, труп скинув. Все, м'ясо полетіло. Клієнти на підході, потрібно підготуватися. Потрібно постійно пам'ятати про прибирання.
There's blood everywhere.
Поки він прибирає, дівчина буде здобувати новий фарш. Щоб пройти цей рівень, нам потрібно продати шість страв, вбити трьох клієнтів, прибрати за ними, приготувати дві страви.
As fast as I can.
Ще одне м'ясо прийшло.
Moving there. This is a masterpiece.
Що трішки незручно, тут потрібно постійно заправляти одночасно всіма справами, одночасно прибирати, одночасно робити новий фарш. Все швидко перемикати. Ось цей добродій чекає на нові речі.
All right. I like this color.
Здається, тут ще нове м'ясо йде до нас. Де наш останній клієнт забарився? Нам потрібно продати останнє, останню страву і вбити останнього клієнта. Все? Закінчився час, закінчився рівень. Ми можемо щось покращити. Ось можемо купити помідори. Це буде якась грядка в саду. Як вони повинні купу справ робити одночасно, мені не зрозуміло. Ось можна купити собі столики в пабі. Ось є, буде теплиця. Теплиця, мабуть, буде на третьому поверсі. Можна купити ще один манекен, наприклад. Було б непогано зробити ще одну стієчку для того, щоб можна було викладати наші пиріжки. Давайте поки підготуємось до відкриття. Мука, я так розумію, у нас безкінечна, тобто її не потрібно купувати, вона у нас буде постійно. А от свіже м'ясо, свіжий фарш потрібно постійно добувати десь. А м'ясо в цьому містечку доволі дороге, тому вони вирішили вбивати людей.
All right. It's really warm.
Ну, власне, ми вже майже підготувалися. Можна відчиняти нашу крамничку. Потрібно зібрати купу грошей для того, щоб у нас з'явилося якесь нове покращення. Хотілося б, наприклад, ще одне блюдо для наших пирогів.
Приходьте, гості дорогі. На жаль, у нас не вистачає грошей на модернізацію нашого закладу, але з кожним днем наша репутація збільшується. Репутація лавки за рахунок як хороших, так і середніх відгуків. На жаль, нам не вистачає поки коштів. О! Ми можемо навіть модернізувати нашу м'ясорубку. От давайте купимо, нехай буде. А на наступний раз було б непогано збільшити місце. Дивіться, у нас наразі доступні стейки, які можна робити з людського м'яса, сосиски, можна вирощувати помидори, у нас поки на це не вистачає грошей. Купу потрібно грошей.
A letter just arrived. We moved here not long ago. No one should know us. Who may have sent this? Did you tell anyone about our departure?
Silence! Let me read. Hmm. Uh, God! Someone knows our secret.
Вже? Вже хтось дізнався наш секрет? Ми встигли сюди тільки приїхати. Що там написано? Нічого хорошого, каже мені Люк. Одні погрози. Що ми будемо робити? Зараз нічого. Будемо грати за правилами цього незрозумілого чоловіка. Він з нами зв'яжеться. Вони не хочуть, щоб відкрили, щоб дізнались їхній секрет, але разом з тим вони ходять. А що тут? О, до речі, можна почитати цей лист. Цей ненормальний клієнт, скоріш за все, канібал, він нам буде надсилати конкретних жертв, які нам потрібно буде вбити. Ці жертви не обговорюються, і потім з них буде виготовлений прекрасний, прекрасна вечеря для нього, і за це ми отримуємо якусь шикарну нагороду. І він ще нам погрожує, якщо ми не будемо годувати його цими людьми, то <laughs> він нас просто здасть місцевим копам.
Я так розумію, що чоловік її кудись побіг. Відчиняємо лавку. Починаємо працювати, нам потрібні кошти. Було б непогано мати ще якісь типу спільників, щоб можна було цих орків краще різати швидше. Тому що вона в майбутньому не зможе з усім справлятись одна.
As fast as I can.
Все, пироги печуться, нові клієнти приходять, тканини немає, з якої можна виготовляти речі. Де нові жертви? Я вже занудьгувала. А ось на третьому поверсі, скоріш за все, буде теплиця. Тут багато вікон, багато сонячного світла, і можна, в принципі, організувати собі вирощення помідорів, можливо, ще якоїсь зелені. Ну, де мої жертви? Куди ви поділись? Мені потрібна тканина. Цікаво, як оці жертви для багатія будуть позначатись? Чи будуть взагалі позначатись якимсь маркером? Тому що поки що якісь всі однакові містяни. Що мені не подобається, в них доволі швидко падає рівень. Коли вони згодні чекати, поки я тут щось приготую, це доволі незручно. І від цього падає відгук. І вони потім ставлять мені доволі поганий відгук. Ось, мінус тридцять репутація нашої лавки. Доволі мало ми отримали репутації за день. Саме через це мені не вистачає додаткової якоїсь тканини. Можна, в принципі, розблокувати додаткову тканину викрадену. Це мені полегшить життя на певний період часу. Ось такою була перша серія наших кровожерливих ненажер одного разу у Мордорі. Я спробую за кадром трішки заробити грошеняток на покращення, тому що рівні стають якісь доволі одноманітними. Тому пишіть ваші коментарі, як вам ця гра. Ми з вами побачимось у наступній серії. Всім бувайте!